Соціологія знову підтвердила лідерські позиції Юлії Тимошенко та «Батьківщини». Якби вибори до Верховної Ради відбулися найближчої неділі, перемогу на них отримала би партія «Батьківщина». Про це свідчать дані останнього соціологічного опитування групи «Рейтинг». У президентських перегонах теж упевнено лідирує Юлія Тимошенко. Вона перемагає чинного президента Петра Порошенка і в першому, і в другому турі. Результати соціологічного дослідження прокоментували провідні українські політологи та експерти.
Батьківщина, от, на відміну від інших опозиційних, навіть патріотичних сил, ще відрізняється державницькою опозиційністю, державницькою позицією. Ну і мені здається, дуже важливий момент – це спирання на низи, на громади. Багато Батьківщина зробила для того, щоб провести успішно вибори в об'єднаних тергромадах. Були різні маніпуляції, спекуляції на тему, але це безумовно, що Батьківщина в лідерах.
Це є стабільність. Тобто я б тут вже говорив не про сонячну погоду для Батьківщини, а про теплий клімат виборчих симпатій. І це говорить про те, що можна розраховувати на те, що він збережеться і до виборів. Може тільки наростати, тенденція наростаюча. Я пояснюю це кількома речами. З точки зору самої Батьківщини, от якщо взяти зараз склад парламентських партій, то це єдина партія, яка є стабільною саме партією, ще з минулого тисячоліття, неперервно в усіх парламентах, починаючи від п'ятого скликання. Тобто це не є якийсь виборчий бренд, а є дійсно політична партія із своєю лідером, але і з програмою, і з уже колом симпатиків. Це перше. Але я б звернув увагу і на іншу обставину. От дивіться, це опитування проводилось останнє. Запрацював уже повністю безвіз, ну, був готовий. Значить, угода про асоціацію подолали результати там негативні нідерландського референдуму, має вступити в дію. Взяли кредит Міжнародного валютного фонду. Гривня почала навіть трошки зміцнюватись. І взагалі весною у людей кращий настрій, це сприятливий для влади, ну так менш, ну давно не отримували цих платіжок, да, злих. І навіть на цьому тлі і Тимошенко, і Батьківщина мають вищі і кращі показники, ніж президент, хоча для нього це пікова, сама така оптимістична, найбільш сприятлива ситуація. Я б зробив поправку ще й на це, і думаю, що з точки зору перспективи оцей розрив між лідером, якою є Батьківщина, і владою, він тільки зростатиме. І це при тому, що Тимошенко від засобів масової інформації, ну не те, щоб відрізають повністю, але відтискають, що нагадує так часи пізнього Кучми, відтискають, хоча якби самі опитування показують, що люди хотіли б <laughs> більше бачити і чути. Тому я думаю, що ця тенденція є стабільною на перспективу, і на сьогодні не видно яких чинників, які б мали її змінити.
Стратегічна річ і доленосна, історична, як земля. Я думаю, що Порошенко взагалі вважає привласнення української землі головною ціллю свого президентства. Юлія Тимошенко виступає категорично проти цього, і в цьому вона єдина із народом. Можна сказати, що от пливе ріка історії, і Юлія Тимошенко, і народ по один берег, а всі решти, включно із Порошенком, на протилежному березі.